Доброго ранку на каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на п'ятнадцяте та шістнадцяте травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогодні, п'ятнадцятого травня, спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Стрілець до двадцять першої години п'ятдесят вісім хвилин вечора. Місяць без курсу з двадцятої години тридцять одна хвилина до двадцять першої години п'ятдесят вісім хвилин. Тому потрібно до двадцятої години завершити посіви насіння та посадку висадків для отримання якісного насіння. Розсаду не турбуємо до двадцять другої години вечора. Після двадцять другої працюємо з розсадою, поливаємо та підживлюємо рослини. Ще не можна проводити обрізку саду, але вже можна проводити зелені операції на будь-яких рослинах. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо будь-якими препаратами. п'ятнадцяте травня – сприятливий час для різних заготівель. Важливо для здоров'я на п'ятнадцяте травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Дуже вразлива в стрільці печінка, тому, будь ласка, відмовтеся від копчених та жирних продуктів, від алкоголю і будьте обережні з прийомом ліків. Що стосується харчування для здоров'я, то готуйте овочеві супи, різні каші, готуйте страви з нежирного м'яса, із риби, морепродуктів, дуже корисні молочні, кисломолочні продукти. Використовуйте для приготування страв моркву, буряк, капусту, топінамбур, пастернак, селеру і свіженький кріп та петрушку, базилік. Їжте, будь ласка, різні горіхи, які у вас є, і використовуйте для приготування різних страв саме рослинні олії. Завтра, шістнадцятого травня, спадаючий місяць буде знаходитися у знаці Козоріг. Ось і наступив золотий час, золотий день для посівів і посадок вершків та корінців, для посадки розсади в ґрунт, це теплиці або ж відкритий ґрунт там, де тепло. Посадки саджанців будь-яких рослин, але з закритою кореневою системою. Закрита коренева система – це земляний ком і коренева система в якоїсь ємності. Також гарний час для нарізання та укорінення живців, для щеплення, для поливів та для підживлення. Причому підживлення проводимо будь-якими добривами. Гарний час для пересадки кімнатних рослин. Нагадаю, що таке вершки. Вершки – це в нас помідори, огірки шті, Капуста, кабачки, бахча, картопля. Картопля, до речі, це вже у нас корінці, морква, буряк. Тобто все, що вам треба сіяти в ці дні, будь ласка, використовуйте для посіву і для посадки. І розсада будь-яких рослин теж гарно її висаджувати. До, до речі, не тільки овочеві, але й квіткові рослини теж для них гарний час. Ще не можна проводити обрізку сада, будь ласка, почекайте трошки, але вже можна проводити зелені операції на будь-яких рослинах. Отож уже пасинки, листя, все, що нам заважає на рослинах, те, що вже устаріло, ми все це обрізаємо. Нагадую, будь ласка, повинні бути чисті руки, чисті інструменти. І для того, щоб провести якісне щеплення, і для укорінення живців, все повинно бути чистим. Це теж дуже важливо. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо будь-якими препаратами. шістнадцяте травня – сприятливий час для квашення капусти і для різних заготівель. А важливо для здоров'я на шістнадцяте травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Місяць знаходиться в знаці Козоріг, а значить вразливий жовчний міхур. Тому не можна жирну смажену їжу, гострі соуси, сіль, майонез, каву, шоколад, алкоголь. Харчування для здоров'я. Дуже корисні свіжі та варені овочі, всі овочі, які вам доступні. Готуйте будь-які макаронні вироби. Якщо їсте м'ясо, то можна готувати пісне м'ясо і, до речі, відварені яйця теж корисні. Готуйте морську рибу, їжте молочні, кисломолочні продукти, різні горіхи, рослинні олії для приготування використовуйте будь-яких страв і пийте чай із шипшини. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Божого благословення вам на цей чудовий день. Усіляких-усіляких вам гараздів, удачі у всіх ваших справах. Готуйтеся до шістнадцятого та сімнадцятого травня. Все треба сьогодні завчасно це все зробити, приготувати. Е, обов'язково всім вам щастя людського, здоров'я міцного, миру та добробуту і гарної погоди. Ми ж з вами зустрінемося увечері. На все добре. До зустрічі!